Доброго дня, дорогі друзі! Вітаємо вас у Полтаві на стадіоні «Молодіжний», де невдовзі почнеться матч другого туру чемпіонської групи у першій лізі між Полтавою та «Епіцентром». Це зустріч двох лідерів, це центральний матч туру, безумовно. І сьогодні до другої команди турнірної таблиці завітав, власне, очільник чемпіонської групи. У «Епіцентра» 32 очки, у Полтави 28. Звісно, якщо сьогодні команда господарів переможе, це тільки закрутить ще більше інтригу у боротьбі за потрапляння в українську прем'єр-лігу в наступному сезоні. Але прямо зараз справді відзначаємо, що в принципі конкуренція величезна. В турі Полтава стала лідером першої ліги чемпіонської групи за верховими єдиноборствами.
Номер 12 Савенков Андрій, номер 10 Стрельцов Євген, номер 16 Шевченко Ян.
Трохи менше 50% вони виграли цієї боротьби. Зараз подача, удар по воротах із лінії, який порятунок!
Тренер Тименко Ігор.
Нічого собі, оце так! І пробивав по воротах Ілля Ходуля. Зовсім не треба дивуватися, що це робить центральний захисник, тому що це, звісно, обов'язок центробеків так підключатися до стандартів.
Президент клубу Сергій Іващенко. Матч проводить команда арбітрів у такому складі.
Це перше. Друге, у Полтави дуже результативні захисники, особливо Євген Місюра, але про це дещо пізніше.
Головний арбітр Максим Фірсов, Рівне.
Власне, Місюра на підбиранні, удар від нього з дальньої дистанції!
Асистент арбітра.
Парирує цей удар Олег Білик. Не відзначити роботу захисника, який підстрахував Олега Білика. Це в першому ударі Іллі Ходулі, а в другому епізоді, тоді, коли сам Олег Білик парирував спробу з-за меж штрафного від Євгена Місюри. А Білика Щербак. Триває боротьба в центрі поля. Класно намагався прокинути і вдалося це Танчику. Підняв м'яч до партнера, до капітана Беженару, штрафний майданчик. І з м'ячем уже перебуває Іван Бендера. І тут намагається рятувати свою команду Валерій Восконян. Вдалося. Полтава прагне вивести м'яч зі штрафного. І, до речі, відзначимо, як вони це роблять. Вони не виносять м'яч аби куди. Це вже потім, так, після того, як Коцюмака вивів м'яч із небезпечної зони, Бужин підійшов на допомогу і виніс, бо забагато було суперників поряд. Одразу вкинули за боковий м'яч. Звісно, тут ніякого офсайду бути не може. Удар по воротах. І яка спроба насправді від Святослава Шаповалова. Хоча там був рикошет. Так. Одарюк. Подача від нього. Удар головою. Витягує м'яч Білик. З-під поперечки. Це хороша спроба була. Це справді момент. Ще один створений після кутового і ще один створений після удару головою. Це не вперше така підказка, не вперше таке прохання до футболістів. Хоче, аби команда постійно була в русі, аби команда постійно переміщувалася. Все було в динаміці. Зараз удар, і м'яч опиняється у сітці. Епіцентр виходить вперед під кінець першого тайму. Від поперечки м'яч залітає у ворота. Це недосяжно для Восконяна. І ось так рахунок на користь лідера чемпіонської групи у цьому матчі відкрито, зрештою. Хоча перед цим скільки моментів було у Полтави, Вони нам до вподоби, що команди так більше грають у футбол, що не дуже багато пауз, нема такого прям рваного відчуття від цього першого тайму. Триває боротьба, Марусич пробиває Білик! Білик все-таки забирає м'яч собі і потім намагався добити Дмитро Щербак, але він опинився в положенні поза грою, ще й, здається, пошкодження у воротах. Заміна Євген Стрільцов на полі під номером 10.
Номер 9 Данило Крикун.
Одразу подача в штрафний майданчик, м'яч влучає в стійку!
Запасні гравці: номер 30 Гліб Дубнюк, номер 16 Роман Гнівко, номер 22 Владислав Кристін, номер 88 Максим.
І потім виходить за межі поля. Нічого собі. Оце так шанс зараз був для з боку гостей Сергій Нагорняк, головний тренер. Він тут є в Полтаві. До речі, для Нагорняка Полтава місто не чуже. Він тут навчався в інституті зв'язку, він тут 4 роки провів. І навіть одного разу з Ворскли, навіть скоріше з молодіжною командою Ворскли, їздив на один із турнірів там до Німеччини. Тож, нехай не офіційні, але матчі в нього навіть у Ворсклі були. Хоча, звісно, це вихованець вінницького футболу, але от там, де він потім зробив свої перші кроки, де його помітили. І зараз який удар, яке завершення від Полтави. Марусич забиває м'яч у відповідь. Вдається на старті другого тайму Полтаві відігратися. Що можна одразу сказати? Поруч із Марусичем ніхто не зіграв із суперників, відпустили його.
Гол у ворота «Епіцентра» забиває номер 14 Максим Марусич.
Було забагато простору, і Марусич дуже подобається, що підійшов одразу до лави запасних, що разом не тільки з польовими футболістами, ті, хто зараз безпосередньо в грі, а з тими, хто на лавці перебуває, відсвяткував цей забитий м'яч. У Полтави їх було багато, у Полтави їх залишається багато. А зараз багато простору для гравця епіцентра, але удару дальнього немає. Це передача праворуч на Кристіна. Станіслав Кристін один в один проти суперника. Кристін далі проходить, передача і Запорожець б'є над воротами. Вперед. Верхова боротьба між Запорожцем була та Марусичем. Непогано Марусич витягнув на себе Запорожця, чим звільнив простір для Одарюка. Тепер Коцюмака на лівому фланзі. Коцюмака прибирає м'яч від суперника. Коцюмака віддає передачу в штрафний. Галенков, Денис хотів повертати на Коцюмака. Тепер Щербак пробиває добивання! Невдале добивання від Максима Марусича, але все одно це момент хороший, справді. Це класна атака від Полтави з переходом на лівий фланг, з подальшим завантаженням м'яча в І щодо вольових перемог у СК Полтави, то їх було, ну, точно не одна. Окрім матчу з агробізнесом, можна пригадати зустріч із Вікторією, коли пропустили швидко. Зараз шанс знову у полтавців. Марусич скидає на Щербака. Удар від нього! Щербак! Як виконав і як забирає м'яч у руки Олег Білик. Дали пробити Щербаку, і справді це дуже хороша спроба. Щербак, який, ну, ми зараз бачимо, загалом працює на позиції теж у центрі. Даниленко навіть зараз вище розташовується за Щербака. В роздягальні такий експрес-аналіз і прохання на другий тайм. Як ми розуміємо, грати ще більше на атаку. Шанс для Стрільцова. Перекидає Стрільцов! Стрільцов! Який гол забиває Євген Стрільцов! Ось так вихід на заміну! Полтава уже попереду.
Гол у ворота «Епіцентра» забиває номер 9, номер 10 Євген Стрільцов.
Це красиво. І це претендент однозначно на гол туру. Побачив Стрільцов, що Білик залишив свою позицію, не контролював, не тримав ворота, не відчував їх конкретно в цьому епізоді. І от знову ці передачі за спини захисникам, так, розрізні ці паси, або ж верхові, або ж низом. Це зрештою спрацювало. Полтава намагалася методично в це місце бити і досягли свого гравців в штрафному, особливо господарів поля. Місюра. Удар Місюри! М'яч іде на кутовий. Це ще один корнер для Полтави. От якраз і Місюра в дії. Від нього це вже другий удар за сьогоднішній матч. Два гравці у Полтави готуються з'явитися невдовзі. Євген Опанасенко під номером 39, а також Богдан Шмигельський під номером 21. Центральний захисник і правий вінгер вийде, а тим часом епіцентр забиває у відповідь. Епіцентр зрівнює рахунок у сьогоднішній зустрічі. От вам і протистояння лідерів. Уже 2-2. Уже знову нічия.
Гол у ворота ФК «Полтава» забиває номер 7 Гліб Кравчук.
І яка результативна нічия по ходу зустрічі. Ходуля. Бачимо, з ним уже все в порядку після того неприємного епізоду. Галенкову дістається і немає порушення правил. Триває атака епіцентра. Кравчук з м'ячем у штрафному пробиває Кравчук! І рахунок стає 3-2 на користь епіцентра. А от цей момент дуже й дуже цікавий в плані того, що чи не було фолу проти Галенкова в момент цієї атаки. Звісно, те, як забиває Кравчук, це дуже точний, дуже хороший удар в дальній нижній кут воріт.
Савчук розпочав, по суті, цю хвилю атаки. Він ззаду обікрав Галенкова. Ну, а чи зіграв Савчук м'яч? От таке питання насправді цікаве. Тоді як перехоплював
Гол у ворота ФК Полтава забиває номер 9 Данило Кравчук.
м'яч у Полтава найкраща серед усіх восьми команд чемпіонської групи. Це навіть удар по воротах, його не зафіксував спершу Восконян, і потім вдалося вибити м'яч у нього з-під рук. Очевидно, вкидатиме прямо у штрафний. Але виграє цю боротьбу гравець епіцентра. Все ще Коцюмака на Шмигельського. Далі Бужин на правому фланзі. Віддає на Щербака. Піднімають руки футболісти епіцентра, що буцімто був офсайд, але гра триває далі. Навіс у штрафний майданчик. Удар головою. Досяжний цілком удар для Білика. Але ще раз відзначаємо. Неякісна робота гравців епіцентра під час верхової боротьби. Так воно і буде. Як і під час одного з попередніх вкидань на лівому фланзі, зараз те буде саме. Ходуля скидка головою. Удар від Галенкова заблокований. І контратака для епіцентра. І ні, її не буде, тому що лунає фінальний свисток. І команда гостей виграє у центральному протистоянні другого туру чемпіонської групи у першій лізі кампанії 24-25. Епіцентр перемагає 3-2 і збільшує відстань прямо зараз від другої сходинки. 35 очок у команди Сергія Нагорняка, 28 пунктів залишається у Полтави.